Ось готую я вечерю і думаю, може, я надто жорстока із сином. Він же як-не-як моя кровинка, але ж і онуки мені важливі. Та й невістка майже рідна стала. Я коли дізналася про їхнє розлучення, два дні не могла встати з ліжка. Просто не могла у це повірити. Тоді й сказала синові, кого б він там не привів, я не визнаю нікого невісткою, бо в мене є Олена. Скажу чесно, мені було соромно за свого сина перед Оленкою. Їхній другій дитині не було ще й півроку, коли мій Назар повідомив, що любить іншу і тепер хоче бути тільки з нею. Я не знайшла слів для його виправдання. Думала, що й Оленка його брудом поливатиме. Але ця мудра жінка прийняла це зі спокоєм і вирішила зосередитися на дітях. Уже минуло п'ять років, як мій син живе з іншою жінкою. Виявилося, що стосунки він із цією жінкою почав будувати ще коли моя Оленка була на п'ятому місяці вагітності. Майже рік він дурманив їй голову. То багато справ, то він у відрядження їде. А вона вірила йому. А потім ця дівчина захотіла бути дружиною, а не коханкою, і змусила Назара зробити вибір. На жаль, не вистачило моєму синові розуму зробити крок у бік його сім'ї. Але це уже не моя справа. Я не вважаю його гідним чоловіком, тому й прийняла сторону Оленки. Він намагався пояснити мені, що серцю не накажеш, та й він платить їм аліменти. Але хіба дітям потрібні аліменти? Їм повноцінна сім'я із любові потрібна. Рік тому у новоствореній сім'ї мого сина народилася дитина. І всі родичі очікували, що цього разу лід розтопиться, і я зміню свою думку про невістку або цю сім'ю. Але нічого не змінилося. Так, це мій онук, так, я люблю його, але це зовсім ніяк не впливає на моє холодне ставлення до цієї сімейки. Я сина не раз просила обдумати все і повернути Оленку, хоча й знала, що вона навряд чи його вибачить, а він стояв на своєму. От і я зараз стою на своєму, коли запрошую на святвечір тільки рідних онуків та невістку, що мені стала як донька. Коли син зателефонував і повідомив, що хоче приїхати з своєю сім'єю, я сказала, що якщо дійсно хоче, то нехай приїжджає, але тільки з онуком, без своєї нової пасії. А він вирішив, що без неї не поїде. З Оленкою та онуками у мене чудові стосунки. Ми постійно телефонуємо, у гості приїжджаємо, сватів я люблю своїх.
Зі слів невістки, я знаю, що поки її не цікавлять стосунки з чоловіками, їй дуже важко знову їм повірити. Тому зараз усю себе вона віддає дітям та кар'єрі. Я намагаюся їй допомогти, коли вона зайнята, відвести дітей, забрати із школи, посидіти із ними увечері, коли вона хоче сходити із подругами у кіно. Її батьки живуть на іншому кінці міста, тому приїжджають нечасто. І зараз я єдина її допомога. Та й морально важко їй було спочатку, після зради мого сина. Хоч і спочатку вона намагалася це приховати. Так що не забиватиму вам голову. Краще буду пекти пироги і зроблю смачну кутю для своїх рідних.